Друзі, всім привіт! Вітаю вас в новому відео. Вітаємо вас в новому відео. Леончик вже чекає свій сніданочок. Тарілочка для нього вже готова. Дивіться, тут кашка пшенична, яку я варила вчора. До неї я додала ось це пюре цвітної капусти. І каша вийшла не суха. Я її підігріла. І з таким наче соусом дуже смачна, я спробувала. Це індичка, порізала банан та дістала з морозилки малинку. І все, будеш снідати, зайчик. Вже зголоднів. А він просить їсти, він коли хоче, то він дає знати, що хоче їсти. Скільки справ у Леончика? Леончик, їсточки давай. <laughs> Оце їсть, крутиться, роздивляється все навколо. Он, бачите, стілець підтягнув до себе. Але вже половину з'їв. Давай тепер бананчик. Ой, який солоденький бананчик смачний, да? <laughs> А малинку? Зараз буде кривитися. Ох і малинка. <laughs> Давай ще. Ням-ням, да? Ням-ням. Водичка тепер. <laughs> Молодець. Тримай сам. Ось все, що залишилось. Кашу я вже спеціально йому не давала, бо я дуже багато йому наклала каші. Обережно. Обережно, Леончик. Ну і банан не доїв. А так, бачите, з'їв все. Молодець. Ляля спить. Сергій вклав Леона на перший сон, поки я готувала сніданок. У нас сьогодні на сніданок скрембл, салатик, ковбаски такі, в мене сир і чайочок. Ще хлібчик ось такий дуже смачний. Нам смачного, а вам бажаю приємного перегляду. І так, друзі, на годиннику вже майже три години дня. Я після сніданку більше нічого не знімала, але в двох словах розповім, що я робила. Отже, після сніданку я пропилисосила підлогу. Як зазвичай я роблю це щодня. Потім пофарбувала волосся, після цього вимила ванну, прийняла душ, привела себе в порядочок. Ще раз вклала Леончика спати на другий денний сон. Він вже, до речі, Прокинувся. Сергій весь цей час працював і допомагав пильнувати <laughs> за Леончиком. От. Зараз ми будемо обідати. На обід у нас буде вчорашній ризотто, а у Леончика буде сочевиця, яку я теж готувала вчора. До речі, дуже зручно готувати на два дні, не треба постійно стояти біля плити. Я знаю, що є сім'ї, в яких готують постійно свіжі страви, але у нас в сім'ї так, що ми можемо їсти і на другий день, і на третій день. Якось так. Після того, як ми пообідаємо, у нас в планах піти в торгівельний центр. Вчора в Сільпо була акція на дитячі товари один плюс один. От, можна було купити підгузки, харчування, дитячі серветки, пелюшки, чогось два по ціні одного. От. А в мене <laughs> вийшло зробити онлайн-замовлення, і я замовила дитяче харчування, пюрешки. Тож треба їх піти забрати. І ще хочу купити Леончику подарунок, бо завтра йому вже десять місяців. Боже, моїй дитині вже десять місяців, я просто в шоці. От, купимо подаруночок йому. І ще хочу подивитися собі курточку. І Сергій щось собі хоче подивитися. Тож підемо в торгівельний центр. Ну і звісно, що візьмемо вас з собою. І нарешті я пофарбувала волосся, бо вже був такий жах на голові. Вже все гарненько. Ще, знаєте що, думаю, чи робити коротку зачіску, як я робила минулого літа. Чи підстригатися, чи ні. Що ви скажете? Мені наче і подобалось з каре, ну і подобається, коли а, довге волосся. Це <laughs> вічна дилема. Що робити? Коротке чи довге? Світле чи темне? Кучеряве чи пряме? Не встигли ми на автобус. Буквально хвилинки нам не вистачило, щоб до нього добігти. Ми коли вийшли з під'їзду, я подивилася розклад і побачила по джі пі ес, що автобус вже на кінцевій. І, коротше, ми швиденько побігли на зупинку, але він пішов перед самим носом. <laughs> Хотілося швиденько доїхати до торгівельного центру. Але ладно, вже пройдемось пішки, заодно і прогуляємось. Сьогодні хоч не так холодно, як вчора було, хоча ті самі чотири градуси. Єдине, що сьогодні сонячно. І начебто вітер не такий холодний.
Так, зайшла в H and M. О, дивіться, які сумочки. Чи я вже їх бачила? тисяча двісті п'ятдесят гривень. Джинси. Симпатичні. Така сама ціна. Так, я шукаю курточку, але тут дивлюсь вже таке літнє. Джинсова. тисяча вісімсот. Це вже літо літнє. Пудрова ще така є. Футболка чотириста гривень. Симпатично. З блакитними джинсами. Зараз оце дуже модні, типу тренч, але короткі моделі. тисяча вісімсот гривень. Ну, тканина приємна, така щільна, схожа на котон. Є ще в чорному кольорі. Але це вже не мій стиль. Чорна. О, на знижках можна купити тренч, дивіться. Правда, він не дуже довгий. Напевно, довжина така по коліна. вісімсот п'ятдесят гривень. Коштував дві двісті. Курточка сімсот п'ятдесят. Теж дві двісті. Бомбер такий з екошкіри. Є ще чорний тренч. Тисячу гривень зі знижкою. Пальто короткі. шістсот п'ятдесят, сімсот п'ятдесят. Є моделі зі знижками. Так, ладно. О, дивіться, адекватна ціна на джинси. сімсот п'ятдесят гривень. Такі моми. І колір приємний. Трохи темніші, ніж мої. А так така сама модель. Може, треба поміряти? М? Класна ціна. Ага, є от і світліші, і є взагалі темні, темно-сині. двадцять відсотків переробленого котону. Слухайте, ну ось ці мені сподобались.
Сорочки тисяча вісімсот, тисяча шістсот п'ятдесят. Такі мюлі гарні, лакові. вісімсот вісімдесят гривень. Сподобались такі шльопанці, типу біркінштоки. Звісно, що це штучний замш, але і вартість вісімсот вісімдесят гривень. І є під шкіру ще ось такі гарні. Мені подобається така модель взуття. На літо дуже зручно, стильно, і зі спідничкою, і з джинсами. Така сама ціна. Плетеного багато. Дівчата, звітую, в H and M у нас теж є деякі позиції зі знижками, дивіться. Можна придбати щось дитяче. Ось такі. сто сімдесят дев'ять гривень. Рожевий який гарний теж. За сто сімдесят дев'ять. Коштував п'ятсот двадцять дев'ять. Піжамка. Ось такі, дивіться. Манюсики. триста п'ятдесят такий набір. Іду далі в Зару, тому що в H and M не знайшла те, що шукаю. Скрізь вже таке літо літнє. А що ж весною носити, а? Така сукня яскрава. В Зарі, як завжди, людей повно. Вау, які сережки. Ой, це, знаєте, вже хвороба все поправляти. Бо я працювала в торгівлі і <laughs> це вже така звичка. Так, дивіться, які сережки. вісімсот гривень. Колір мені дуже сподобався, а ось такі під золото. Така сама ціна. Що тут цікавого? Балеточки. Ось такі сережки дуже стильні. шістсот п'ятдесят гривень. А ще є ось така прикраса на шию. Це взагалі топчик. Дуже модна прикраса. А вартість шістсот п'ятдесят. Ого, це для сміливих. вісімсот гривень. Такі сережки дуже великі. Зірка.
Цікаве. Але таке специфічне на любителя. Зараз в тренді верхній одяг з таким коміром, як в сорочці. Але я не знаю, чи подобається мені в такому стилі, чи ні. Так, ну що сказати, не бачу я нічого цікавого. Я маю на увазі з курточок з верхнього одягу. Ці, до речі, симпатичні шльопанці. Півтори тисячі чотириста п'ятдесят гривень. А це шкіра чи ні? Де тут? Ага, ні, не шкіра. І ось, бачите, теж куртка і комірець такий. І він саме іншого кольору йде, <clears throat> контрастний. Бо в мене теж є така вітровочка з таким коміром, але вона в колір. Не вона, він, комір в колір йде. А зараз в тренді, щоб саме був ось такий контрастний комірець. От мені потрібна куртка такого кольору, молочного. Але така модель мені взагалі не подобається. Приталена, не мій стиль. Ой, і в Zara є такі короткі тренчі. Тут ціна дві тисячі. Кемел і в чорному кольорі теж є. Ще червоні сережки такі є. Заколка мені сподобалась. вісімсот гривень. Тут сердечко так собі. А ось ця така цікава. Оце вже схоже на те, що я шукаю. Тільки трохи не такий колір. Якби молочний. В принципі, можна і кемел розгледіти. тридцять євро. А яка вартість в гривні? А, тисяча п'ятсот гривень. Ну, в принципі, ще й ціна нормальна. Може поміряти еску. Ось еска. Зараз поміряю. Ну, дивіться. Модель мені подобається, тільки колір трошки не той. Я сумку не захотіла знімати. Як вам, що скажете?
Я зняла сумку, щоб було зрозуміліше. Зніму себе. Мені подобається, коли ось такий комір, просто виріс, нічого лишнього. Правда, кишені накладні так собі. Але, але. Ладно, підемо далі ще подивимось. Така модель ще є в чорному кольорі. Ось вони висять, можливо, хтось собі шукає. Придивіться, непоганий варіант. І ціна адекватна, водовідштовхуюча. Ця така, бачите, матова більш, хоча ні. Просто тут із-за кольору вона блищить, а ця, здається, що вона більш така матова. Ось варіант, дивіться. Колір як мені потрібен, але вона така важкувата, як куфайка. Три тисячі ще коштує. Та я навіть за три тисячі не хочу розглядати курточку. Є ще в сірому кольорі. Ладно, <clears throat> вирішила приміряти її. Угу. Не то пальто. Колір клас, а навіть сама модель мені не подобається. Не подобається комірець стійкою. От якби ця модель була в такому кольорі, то одразу би взяла. Навіть не зважаючи на накладні кишеньки. Леончик заснув, поки мамуся дивилася курточки собі. Зараз хочу ще зайти в Манго. Мені так завжди подобаються вітрини в Манго, дуже гарні. Завжди так стильно одягають манекени. От дивіться. Ну, попередня вітрина симпатичніша. О, ну, теж подібна тканина, ще й такий лимонний відтінок. три п'ятсот. І є сіра теж. За що мені подобається Манго? За те, що тут завжди охайно все висить, гарненько стоїть. Дивіться, які балетки в стразах. М-м. Дві триста. Такий лук. Тренч чотири тисячі. Але він не дуже довгий. Довжина до коліна. Ось куртка під денім стьобана.
Чотири тисячі. Набір сережок вісімсот. Сумочка симпатична. Я, до речі, хочу щось такого кольору, сумку собі. Півтори тисячі. Ой, ось ця така дуже мила. тисяча сімсот гривень. М-м, дивіться, яка сумочка перламутрова. Така цікава. Вартість дві триста. Зайчик вже прокинувся. Йдемо годуватися. Їсточки, їсточки. Нікого немає тут. Тільки ми будемо, да? Давай. Запитували в мене, як попасти в кімнату. Ось дивіться, можете взяти ку ар-код на адміністрації, він заламінований. Я собі його вкладаю в чохол телефону, він завжди зі мною, і коли мені треба, я сюди заходжу. Або без коду можна зайти, а, зателефонувавши по номеру, який там зазначений на вході, і двері відкриють. Ану, покажи. А як модель називається?
Стандарт джинс.
Це ми Сергію купували ось такі блакитні на фотосесію. Йому ця модель дуже гарно підходить, то прийшли в Pull and Bear знову за такими самими, і він думає або взяти такий самий колір, або сірі. Я думаю, що можна сірі взяти, а поки зараз така ще прохолодна погода, а на літо потім ще блакитні візьмеш.
Ну, та в мене блакитні є.
Ну, тим паче, в тебе є.
Просто вони ж зношуються, і щоб так можна було.
Ну, давай пішли міряти.
Якщо це. А що міряти, я їх вже знаю.
Ні, ну все одно треба приміряти. Курточок немає тут таких, як мені треба. Ой, я завжди як щось собі придумаю, потім ходжу, шукаю і не заспокоюсь, поки не знайду. Ось така модель, дивіться, є. Оверсайз, теж вона недовга, короткувата. тисяча вісімсот гривень. Оливковий колір. А де молочні? М? А ще й, бачите, вона так сідає, що спереду е, коротша. Чи це ні? Чи це вона так на манекені? Напевно, на манекені так. Боже, дивіться, який манекен. От скажіть, ви б так одягнулись би? <laughs> Жах. Дивіться, які прикольні шльопки, типу клоги, але такі, як, <laughs> як сандалі у дідуся, пам'ятаєте, були колись.
Алло.
Ще в якомусь магазині я бачила, тисяча п'ятсот гривень коштують. А от і клоги.
Така сама вартість. В мене подібні є. Дуже класні, обожнюю їх. Я б ще якогось іншого кольору собі купила. Це ми вже зайшли в Страдіваріус, теж тут немає курточки. Треба буде ще онлайн подивитися. Можливо, щось знайду онлайн. Спустились вже в Сільпо. Зараз заберу замовлення і зайдемо, купимо сінабони. Бути тут і не з'їсти смачненького сінабона – це не про нас. Ой, я так люблю квітковий в Сільпо. Такі квіти гарні. Ого, три тисячі. Хочу такий пишний заміокулькас. Можливо, мій колись виросте до таких розмірів. Я знайшла ось каса, де замовлення. Я вже бачу, он наше замовлення стоїть. Леончику смаколик. Дивіться, що робить. <laughs> Б'є спеціально ніжками об пакет. Розважається. Залишився останній пункт призначення – магазин Ма. Іду за подаруночком для Леончика. Я вже знаю, що хочу, мені тільки забрати його. Сподіваюсь, що він є. Не купили. Подаруночок є. Покажу вже завтра, коли презентуємо Леончику. Сподіваюсь, що йому сподобається. Хоча йому зараз все подобається. Грається іграшками і якимись побутовими предметами. Ой, не віриться, що завтра нашій дитині десять місяців. Боже, як швидко плине час. Отже, курточку я собі не знайшла, буду ще дивитися. Да, Леончик? Можливо, пізніше десь мені попадеться те, що я шукаю. Ще час є. Та якщо не знайду, то подивимось. А Сергій купив собі джинси і купили Леончику подарунок. Такі сьогодні покупки в нас. Ти машеш глядачам, зайчик. Пішов Сергій за чаєм. Зараз вип'ємо чаю з сінабонами. У всіх десертики, да? У Леончика пюрешка, у батьків такі смаколики, сінабони.
Чай чорний ти взяв, да, Сергій? Коротше, дивлюсь, щось мені не то поклали в замовлення. Я замовляла точно дві таких і дві з, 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 з яловичиною мало бути. Обід з яловичиною та овочами. Але мені поклали три італійських обіди і один ось такий овочі з рисом та індичкою. Ну ладно, мені, в принципі, не принципіально, це таке, нехай буде. На запас, бо буває, що Леончик їсть такі пюрешки. Не часто, але буває, що немає часу приготувати, то я його таким годую. Саме такі я ще не брала. Будемо пробувати. Я хотіла, до речі, ось такий італійський обід. Цікаво, що воно таке. Я ще замовляла а, два супи пюре в упаковці Мамако на козячому молоці. Але їх вже не було. Замовлення я сформувала. Сьогодні мені перетелефонували, перетелефонували, що в наявності вже немає. І також ще е, робила замовлення солодких пюрешок. Е, теж всі розібрали, тому ті замовлення мені скасували і залишились тільки ось ці баночки. Ну нічого. Все одно дуже вигідно я купила. Дві, ні, чотири вийшло по ціні двох. Тому нормально. Ну що, ми зараз доп'ємо чай і будемо вже йти додому. Дома вже будемо вкладати Леончика спадки, тому що догуляли вже до вечора. Тому я буду завершувати своє відео, свій влог. Щиро вам дякую за перегляд. Бажаю гарного настрою, тихої ночі і до завтра. Па-па.